Габенчик, Valve випустили обнову, в якому тепер з 5 тайних можна крафтити або рукавиці, або ножа. Що це значить? Це значить, що ринку ГГ. Що це значить? Це просто ножі будуть коштувати по 500 гривень, по 1000 гривень. Всі ножі впадуть, всі перчатки впадуть. Тайні зараз по 3, по 4 тисячі гривень, яких стоїли ще 2 часа назад по 50 гривень, по 100 гривень. Що буде далі, не зрозуміло. Зрозуміло тільки те, що ринку повний капець. Це не пояснити словами, наскільки жалко людей, які збирали свої інвентарі на мільйони доларів. Просто не зрозуміло, для чого це було зроблено. Пишіть своє враження в коментарі, тому що я ще сам не до кінця розумію, що треба робити, як правильно в цій ситуації себе вести. Ну, в даному випадку тут все ясно, тут нічого не ясно. Вибачте, в мене просто такі емоції, я сам не знаю, що робити. Підписуйтесь, далі будемо дивитися разом, що буде далі з ринком, що буде далі з скінами. Приймайте участь в розіграші, якщо комусь цікаво, на Дігл. Він, до речі, червоний, я не знаю. Просто всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, можливо, ви мені чимось допоможете. Я маю на увазі, допоможете тим, що поясните, що далі буде, що далі робити. На моє розуміння, ринку повний капець, це 100%. Ножі можна буде купляти по 500, по 1000 гривень. Що буде з тайнами, я не розумію, що буде з червоними скінами, скільки вони будуть коштувати. Зараз там вже, я кажу, коштують ті, що стоїли по 100 гривень, по 3, по 4 тисячі гривень. Далі я не знаю, що буде. Далі я не знаю, що буде, можливо, вони впадуть, але це просто Unreal. Я не знаю, що робити. Пишіть в коментарі своє враження.